Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.
Всім привіт! Це проект «Мандри на колесах», і ми сьогодні мандруємо українською міфологією. Про вірування давніх слов'ян ми дізнаємося з книги VI століття «Історія війн» візантійського історика Прокопія Кесарійського, його нарису, присвяченого вірувань наших пращурів.
І це все? А як же Велесова книга?
Це підробка, яка не витримує жодної критики. Вироблена в ХХ столітті, дуже скупий палеоетнографічний матеріал.
Можливо, археологічні джерела?
Археологічні джерела ілюструють лише наслідки культури, тобто це ритуали, капища, поховання, і не дають інформації про вірування.
Добре, що тоді пише Прокопій Кесарійський?
Він навіть імена богів не називає. Описує, що їх у слов'ян було багато. Один з головних – бог-громовержець і купа дрібної демонології.
А звідки ми знаємо імена слов'янських богів?
З початку прийняття християнства з'являються вкрай обмежені відомості про язичників. З літопису «Повість минулих літ» та опису язичницької реформи, яку проводив Володимир, ми дізнаємося про 6 основних богів: Перун, Хорс, Дажбог, Стрибог, Сімрагла. І все? Ні за що відповідали, які сили природи являли, можемо лише здогадуватись. В 19 столітті на території України ведеться великий етнографічний збір фольклору, і звідти ми дізнаємося про дивний світ міфів. Чарівні істоти з прадавніх українських міфів. Хто вони?
Лісовик – це кошлатий дід, який з легкістю міг змінювати зовнішність то в людину, то тварину, або ставати невидимим в лісному просторі. Лісовик – хранитель лісу, він тут головний, він є добрим духом для людей, над яким часто жартує, збивати подорожнього зі шляху, щоб той заблукав.
Як каже наш вчитель з географії, діти, якщо заблукали в лісі, то йдіть додому. А ще лісовик любить співати, шелест листя, шум гаїв. Це все пісня лісовика. Якщо людина робила недобрі справи в лісі або ображала тварин, начувайся. Лісовик безсмертний, він не помирає і не старіє, але настає час, коли він мусить піти і лишити місце наступнику.
Вовкулаки бувають вроджені та зачаровані. Якщо вагітна жінка раптово побачить вовка або з'їсть м'ясо тварини, яку роздер вовк, діти народяться вовкулаками. Зачарованого вовкулаку можна відчарувати, якщо вмовити три рази обернутись через голову, і найдієвіший метод – тричі його стукнути по голові.
Водяник – злий дух, втілення небезпечної водної стихії. В подобі діда, вкритий лускою та водоростями. Здатен перетворитись на людину з чорними або зеленими очима. Качура, сома, козла, собаку. Мав владу над рибами та водними тваринами, а також мавками, русалками. Жив у водоймах, у корчах або вирах.
Злидні служили лиху, та за його наказом розбрідались по хатам ці духи. Були округлої форми, що жили за піччю, приносили нещастя та бідність. Могли приходити у вигляді невисокої старої жінки або малого діда у лахмітті. Ми й сьогодні говоримо жити в бідності або в злиднях.
Виникнення цих демонічних істот можна легко пояснити. Всіх нас лякали в дитинстві міліціонерами, циганами, ромами та бабаєм. Бабай. 500 років тому середня тривалість життя була 35-37 років. І якщо Путіна повернути в минуле, то це був би чахлик невмирущий. Ну і скажіть, що то здихлі бояться? Так от, під час навали монголо-татар на Київську державу ординці встановлювали ідоли, біля яких збирали данину. Бабай-ага – старішина у монголів, що займався збором податку. Окрім ясиру, податку, русичі приводили в повинність монголам дітей. Хлопчиків загарбники забирали у військо, а дівчаток вправлятись по господарству. І що ми бачимо? До бабая відводять і бабай забирає. В українському фольклорі бабай набуває рис духу няньки, який забирає неслухняних дітей, які не сплять, не слухаються та роблять шкоду. Найпопулярнішим місцем бабая – під ліжком, в шафі, за дверима або вікном. Він схожий на старця з мішком, куди кладе дітей. А там же, як дитяча психіка все розфарбує.
Блуд – це скинутий янгол з небес. Бог не встиг сказати амінь, коли нечиста сила зачепилась і зависла у повітрі. Тепер блуд чіпляється до всіх, хто до нього доторкнеться, вводить в оману подорожніх, змушує вдаватися до розпусти. Людей затьмарює їм розум, в народі це кажуть ходити блудом.
Годованець живе тільки в одній оселі. За послуги господаря збирає здоров'я, всі сили та душу. Натомість він притягує в дім коштовності, впливових людей, гроші. Годованець або хованець, невидимий дух, німецькою це полтергейст, може перетворюватись і на кота, і на дубину, будь-що в хаті.
Відьма є в кожному селі. Як тільки сезон посухи та немає врожаю, то все відьма. Під час бурі ховають місяць у хлів. Якщо в корови не стає молока, це відьма її видоює так. Слово «відьма» походить від слова «відати», тобто знати більше за інших. Якщо в однієї мами народжується підряд 7 доньок, кажуть, сьома буде вродженою відьмою. Вроджені відьми допомагають людям, творять добро. Вчена відьма продає свою душу за вміння чаклувати. Це вчені відьми перетворюють каплі роси на сметану та несуть лихо та негаразди, а після смерті потрапляють прямісінько в пекло. У відьми накопичується негативна енергія, і якщо вона не буде робити людям зло, то зло зруйнує її зсередини. Тому відьма мусить творити кепські справи для інших.
Упир живиться людською або тваринною кров'ю, часто є мерцем, що постає з могил, щоб пити кров живих людей. В Європі відомий як вампір, походження слова «упир» від «упиватися».
В українському фольклорі це звучить так: «Скільки крові ти моєї вже випив?» Вперше згадка слова «упир» в старослов'янській мові виявлена у 1047 році. Писання для новгородського князя Володимира Ярославовича, написане священиком, як підписався Упир Лихий.
Всі міфологічні істоти людина змальовує своїм страхом перед невідомим. Всі люди придумують чудовиськ та духів із загальних страхів та негараздів, які панують у суспільстві. Хвороби, війни, проблеми з коштами та в сім'ї. Ми бачимо, що в них є багато спільного, навіть між вовкулакою та відьмою. Як кажуть в народі, все від нечистого. Іноді ми так заперечуємо та не визнаємо власні помилки.
Міфи – це все вигадка та людська уява, які прийшли до нас крізь віки. Мавуня, йди звідси, не лякай людей. Проте українська міфологія – це значний пласт великої української культури.
В тебе є оберіг.
Подорожуй з нами! Українська земля зберігає в собі багато таємниць.
Легенди, що якщо закопати Олександра Сергійовича в листя, то він стане лісовиком. Що ми мечтали? Це було наші мечти. Десь в наших мечтах. І на нашій вулиці праздник.
Ці тотеми символізували предків.
Вона написана?